Війна, мабуть, не закінчиться. Не, вона, може, і зупиниться. Ну, це моя особиста думка. Ну, але ж вона почнеться ще. 3-5 максимум років, мабуть, буде ще одна війна. Що дуже прикро, в мене младшому сину 14. Ну, і щоб не було так, що це його теж буде стосуватися. Потрібно залишати армію на якомусь рівні по кількості. Треба, ну, якщо кажуть, то не буде іностранного контингенту, миротворців не хочуть вводити, Германія не хоче вводити. Ну, це домовленості буде там з Америкою, підтримка зброєю потужною, постачання зброї тоді, щоб ми могли самі <clears throat> триматися. Ну, і бути готовими знов до війни. Але ж я не знаю, як готувати цивільне населення, або навіть ті, хто зараз воює, хто звільниться, ну, наскільки вони будуть готові, наскільки держава промотивує, підготовить людей. Це залежить від держави. Народ позвільняється з армії, коли там щось призупиниться. Буде, мабуть, наступна криза, що народ буде шукати якусь там роботу. Коли людина там більш-менш там на бойових там отримала там більш, ну, менш і то, ну, там, достойну платню якусь, ця людина зараз повернеться на зарплату рівня 15, 17, 18, 20 тисяч. Ну, і це, ну, таких буде багато. От. І що може запропонувати наша держава, економіка? Багато вернеться хлопців з ПТСРом. От. Буде, мабуть, буде важкувато там дати ладу такої кількості людей, які прийшли з війни. А що до того, що, ну, 2-3 роки, ну, може, і буде, ні, буде багато хлопців. Якщо почнеться ще одна хвиля, думаю, буде багато тих, хто повернеться знов туди. Після того, що буде безлад буде після війни, год, два-три, то почнеться війна, думаю, парні знов підуть, візьмуть зброю та підуть на війну. Багато хлопців таких медійних, військових, потужних, класних хлопців військових. Деякі кажуть, що потрібно мобілізувати з 18 там років. Ну, я не знаю, там, ну, може, ну, 23 максимум. Ну, 18-річних хлопців ні, я проти цього. Воно ще нічого не бачило, в нього вітер в голові, воно не має страху, воно романтика, більш Гарячі. А з приводу, що ці винагороди, ну це да, це якось, ну, мабуть, несправедливо. Що коли ми йшли, я прийшов 26 лютого, став в строй, я взагалі не думав, що буде яка зарплата, не буде якоїсь зарплати там. Це взагалі було, ну, не виникало ніяких питань, чи будуть платити гроші. Кормять, кормять, ну нормально, дома щось є, там жінка, там які запаси були в мене, там якось протягне, якщо десь вийде, думав так. А взагалі, що мені там, аби кормили. Далі, по-моєму, 2 чи 3 місяці, 2 місяці ми взагалі нічого не отримували. Потім почали якісь там гроші платити. Там. Ну, о, ніфіга себе, за це ще гроші платять. А що далі? Ну, далі. Ну, чого ж, добре, це така болюча тема. От коли війна починалася, всі показували Москву, і там була оця бусифікація. Бусики, бусики, і наші показували, як вони хватають людей на вулицях, піхають. Наші канали цим пишалися, подивіться, що у них твориться. Це ще тоді, коли в наші були добровольці, у нас ще йшли люди до армії. А потім щось у них зараз нема бусифікації. Ну, там об'явили винагороду, народ пішов. Я розумію, що тут можна сказати: ребята, хлопці, тут війна, що ви тут розказуєте? Ну, ви повинні самі, я розумію, ну вже ніхто не йде, сам не йде. Так, ну добре, на що ви того бусифіцируєте цього хлопця, який не хоче і не може? Ну добре, тоді зробіть якусь там, може, достойну оплату, якусь премію, і народ сам піде. Ті, хто сумнівався, ті, хто не хотів, я думаю, що підуть. А як, наприклад, цим платити мільйон гривень, а хлопцям, які вже там 3 роки воюють, а вони що, ну, недостойні чи як? Ну, це, мабуть, не є правильно. Якщо є якісь умови, то ці умови, мабуть, повинні бути для всіх. А заманювати дурних хлопців 18-річних таким чином, ну, це якось, мабуть, ну, неправильно.